Що, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі Підбор автомобілів. Мене звати Роман, це команда Експерт Авто двадцять чотири. Ми займаємося автопідбором по всій території України і навіть більше. Як ви бачите, локація наша не змінюється, і ми знову на Луцькому авторинку. І з сьогоднішнього відео будемо дивитись ліквідні автівочки, яких дуже великий вибір, який легко знайти, придбати, легко і дешево буде обслуговувати. І в майбутньому, якщо ви захочете продати, це також не буде для вас дуже сильно важко зараз в теперішній час. Також в кінці відео я покажу вам автівочки, які ми вже придбали для наших замовників по послузі підбір авто під ключ і супровід на авторинку. Друзі, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть будь-який коментар в підтримку нашого каналу. Поїхали дивитись ціни. Що, друзі, розпочнемо наше відео з ось такого автомобільчика. Подивіться, який гарний колір, такий світло-голубий. Це в нас Opel Astra H з правильним надійним один і шість бензиновим двигуном, на який встановлено вже газ. Так, дивіться, це в нас, в принципі, досить е, свіженький автомобіль дві тисячі дев'ятого року. У нас один і шість бензин, ем пі ай і сто дев'яносто шість тисяч пробіг. Капот у нас не фарбований сто відсотків, є там мінімальна кількість сколів. Ну, але це таке відполірований, гарненький, на зимовій гумі, на простих залізних дисках. Ціна його п'ять сімсот п'ятдесят. І, в принципі, все. Пишуть нам навігація, клімат і ге бе о встановлений автомобіль, пригнаний з Німеччини. По комплектації ми бачимо, у нас трішки освіжалося кермо. Є ось такий, отака навігація, механічна п'ятиступочка, кондиціонерчик і передні два склопідйомника. Саме звичайна комплектація. Брати їх можна абсолютно з різними двигунами, як бензиновими. Були тут один і чотири, один і шість, один і вісім. Як для мене, я б для себе розглядав виключно один і шість або один і вісім бензиновий двигун. Також з дизельних двигунів це один і сім або один і дев'ять. Знову ж таки, дизельний автомобіль знайти з адекватним пробігом дуже і дуже важко, я б сказав, практично нереально. Як правило, пробіги в них починаються з трьохсот тисяч, а бензинчик реально знайти з пробігом там двісті, двісті двадцять, можливо, трішки менше, менше двохсот тисяч. Тому за такими автомобілями сто відсотків потрібно їхати виключно в Луцький авторинок. Тут дуже великий вибір цих автомобілів. Е, і, в принципі, бюджет на ці автівочки стартує від п'яти до шести. За шість з половиною вже можна взяти прямо на шкіряному салоні. Але, знову ж таки, якщо ви його таки знайдете. В сьогоднішньому відео я буду показувати вам автівочки, оці такі свіжопригнані, які тут продаються тиждень, максимум два тижні часу. Оці корчі, які продаються там по півроку, то показувати сьогодні ми вам не будемо. Ще такий досить непоганий варіант — це Golf шостого покоління Універсал. Їх теж нереально великий вибір є. Саме тут у нас десятий рік, один і шість дизельок на сімдесят сім кіловат. Хороший, надійний, безпроблемний двигун. Ці автомобілі потрібно брати з механічною коробкою передач, якщо ви розглядаєте його з один і шість двигуном. А якщо хочете автомат, то шукайте виключно двохлітрові дизеля. Там стоїть ді кю двісті п'ятдесят, хороша надійна, мокра, безпроблемна коробка. Що нам пише продавець? Дивіться, в нас тут механіка, пробіг двісті сімдесят шість тисяч Її пишуть оригінал, в принципі, похоже на правду. Як правило, ці автівочки в районі трьохсот тисяч, з меншим пробігом її знайти дуже і дуже важко. З Німеччини, сертифікат і ціна її вісім дев'ятсот. Дивіться, який у нас світленький салончик на механіки, п'ятиступочка, клімат, двохзонні підігріви, на ось такій штатній мультимедії, шкіряне звичайне кермо. І, в принципі, все. Все, що ми маємо по цьому автомобілю. Також у нас парктроніки попереду та позаду присутні. Є в нас умивачі, туманка на звичайній оптиці. На зимовій гарній гумі, на легкосплавних дисках. Ось такі досить непогані автівочки. Їх вибір, в принципі, є досить різноманітний, але знову ж таки це Volkswagen. Потрібно більш детально дивитись до кузовів, арки, пороги, задня кришка багажника, можуть бути рижики або можуть бути підфарбування. На це, в принципі, можна сильно не звертати уваги, так як це ВАГ і всі ВАГ-група, вся ВАГ-група не славиться своєю надійністю кузова, тому тут можуть бути моменти. Такий паркетничок обрати, щоб був дизельний двигун, витрата пального до шести літрів і бюджет до дванадцяти тисяч доларів. Це сто відсотків буде Nissan Qashqai. Автівочок багато і є, в принципі, з чого повибирати. Саме тут в нас, дивіться, який білий класний колір, є панорама. У нас дванадцятий рік, один і п'ять дизельок і сто шістдесят три тисячі кілометрів пробіг, заявлений продавцем. В принципі, в це можна вірити. Автівочка ця не на дальнячок, це така автомобіль такого вихідного дня, я б сказав. Так, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил і ціна його одинадцять сімсот п'ятдесят. Якраз в наш бюджет від одинадцяти до дванадцяти сміло тут попадаємо. Дивіться, в нас є камери по кругу триста шістдесят в зеркалах, попереду та позаду. Оригінальне шкіряне мультикермо на тканинних сидіннях, підігріва сидінь нема, зато в нас є двохзонний клімат і е, кольорова навігація. Шестиступочка, датчики світла дощу і чотири склопідйомника. Комплектація непогана. Тут у нас також присутня камерка така. Гарний надійний паркетничок з один і п'ять ка дев'ять ка двигуном. Ви його всі знаєте, всі полюбляєте. Ну що, друзі, вибір цих автомобілів не дуже великий. Ну, точніше, саме хетчбеків. Універсальчиків тут нереально багато, а хетчбеками конкретно дефіцит. Але все ж таки також покажемо вам цей автомобільчик. Дивіться, це в нас Golf шостого покоління з один і шість ем пі ай бензиновим атмосферним двигуном, який всі полюбляють. Ця автівочка у нас з Німеччини, без підфарбувань, заявляє нам продавець, але зараз ми це подивимося ще так. І сто сімдесят вісім тисяч пробіг, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять її ціна, на класних, дивіться, легкосплавних яких дисках і на зимовій досить непоганій гумі. Вже наш експерт щось там вже знайшов. <laughs> Дивіться, у нас яка ну, непогана комплектація, кондиціонер, є підігріви передніх сидінь, оригінальне шкіряне кермо, передні два склопідйомничка. У нас оригінальна куліса не міняна. Задній ряд також в гарному стані. В принципі, досить такий популярний хетчбек для їзди по місту. Він у нас чистий дев'ятий рік. Вікна у нас також дев'ятого року, чорний колір. Ну, реально класно пасує цьому автомобілю. Також дивіться, які чорні легкосплавні диски. Ну, така пушка, пушка. Зараз ми глянемо, що він у нас по кузову. Бо щось мені здається, що тут можуть бути підфарбування. Що, продавець, в принципі, чесний продавець, <laughs> не надурив. Автівочка дійсно в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Тож, друзі, якщо вас зацікавив будь-який із вибраних перечислених сьогодні варіантів, ви можете замовити послугу разового огляду. Приїдемо ми або наш експерт і повністю надасть всі звіти по цьому автомобілю. Лакофарбове покриття, комп'ютерна діагностика, стан форсунок, турбіни, сажовий фільтр, пробіг і так, і так далі. Також додатково можемо заїхати на С Т О, перетрусити її більш детально, обдивитись ходову частину, днище, коробку, двигун на сліди підтікання, масляні запотівання і так далі. І також можемо взяти витяг з офіційної бази даних і перевірити кілометраж цих автомобілів. Все, ходімо далі. І знову божественний ваг. Це у нас <laughs> Volkswagen Passat бі сім. Це вже, можна сказати, легендарні автомобілі, знайти його живого зараз дуже і дуже важко. Бюджети на них середні від дванадцяти до чотирнадцяти з половиною тисяч доларів можуть попросити за гарний варіант з адекватним пробігом. Саме тут у нас, як ви бачите, універсал з двохлітровим надійним дизельним двигуном сто три кіловати на автоматі, автомат правильний і двигун у нас також правильний, надійний, старий два літра. Дуже ресурсні, нереально ресурсні, по п'ятсот, по шістсот тисяч кілометрів виїжджали ці двигуни без проблем. дванадцятого року, шкіряний салон, безключовий доступ, електропакет, запуск кнопки, два ключі і так далі. Тут у нас досить непогана комплектація. Ми бачимо, що в нас є передні та задні парктроніки, омивачі на максимальній оптиці для цього автомобіля, на оригінальних легкосплавних дисках, також на зимовій гумі цей автомобіль. Що у нас в салончику тут є? Дивіться, у нас світленький, дуже гарний шкіряний салон, одночасно і гарний, і одночасно він конкретно непрактичний. Тому що слідкувати за білим кольором трошки так важковато. На автоматі в нас старт-стоп, запуск кнопки, автохолд, електростоянкове гальмо, двохзонна кліма, підігріви на маленькому кольоровому моніторі, датчики світла, доща, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, зеркала з підігрівом і електрорегулюванням. Досить непогані автомобілі, як правило, дуже великий вибір, але універсалів. З седанами тут все трішки печально, знайти живого седана нереально важко. І седанчики ми зараз перестали брати в роботу. Ну і стараємось брати ці автомобілі, але бюджети від дванадцяти тисяч доларів. З бюджетом до дванадцяти, навіть не дзвоніть, живого бі сім ми не знайдемо.
Менш популярний автомобіль попередньому – це Шкода Octavia А п'ять. Але також ці автомобілі потихеньку своє відживають і знайти його дуже і дуже важко. Але не дивлячись на те, їх реально великий вибір. Як правило, ціни стартують від дев'яти і до одинадцяти з половиною тисяч доларів. Також можуть попросити за адекватний варіант. Дивіться, тут у нас двохлітровий надійний двигун на сто три кіловати. одинадцятого року цей автомобіль у нас двісті двадцять вісім тисяч стандартно, як завжди, стандартного пробіга. І ціна десять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Ціна, як би так, можливо, і завищена, а з другої сторони дешевше, ну ніяк її дешевше не приженеш з адекватним пробігом. Але в нас тут, дивіться, досить бодра комплектація. Подивіться, шкіряні сидіння з тканинними вставками посередині, чотири склопідйомника, оригінальне шкіряне мультикермо, воно, можливо, в нас навіть і не фарбоване, можливо, але треба дивитись. Е, є в нас датчик світла, є датчик дощу, круїз-контроль на автоматі, на підігрівах, на кліматі. На, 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 на. Є датчик в шинах у нас. Ну, комплектація дійсно непогана. Хороша, я б сказав, бодренька. На класних отаких легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Ну, автівочка виглядає досить непогано. Лінзована у нас адаптивна оптика. Напевно, є омивачі, а можливо їх і нема, можливо, там просто заглушечка у нас. Так, парктроніки позаду є. Досить гарний варіант, в принципі, непогано. Так, рижиків корозії в нас нема. Знайти цей автомобіль з кожним днем стає все важче і важче. Також популярний, але, як правило, універсал. З седанами і, і ліфтбеками все трішки так печальній. Друзі, також не могли пройти повз і покажемо вам зараз найбільш е, актуальний автомобіль Луцького авторинка, автомобіль, в яких найбільший вибір. Це в нас Renault Megane третього покоління, це в нас останній рестайлінг, другий рестайлінг. Як правило, за цими автомобілями всі ганяються і хочуть їх в комплектації Bose. Але саме отакого рестайлінгового автомобіля, ну, другого рестайлінга, в Bose комплектації їх дуже-дуже малий вибір. Як правило, за пробіг там в районі двісті тисяч хочуть за одинадцять тисяч доларів. Але можна трішки додати і за дванадцять дванадцять п'ятсот вже взяти четвертий Меган в самій звичайній комплектації. Тут у нас, дивіться, п'ятнадцятий рік, Bose комплектація один і п'ять дизельочок, який всі люблять, К дев'ять К на вісімдесят один кіловат. І пробіг двісті шістдесят вісім тисяч кілометрів. Продавець хоче за цей автомобіль десять тисяч п'ятсот доларів. Він у нас на оригінальних легкосплавних дисках, лінзована оптика, днівні ходові присутні, передні та задні парктроніки також присутні. Безключовий доступ у нас присутній, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках у нас і попереду, і позаду. Дивіться, у нас вже, вже рестайлінгових автомобілях йдуть нові сидіння, в такій новій перфорації, бокова підтримка з оригінальним шкіряним мультикермом. Е, також у нас тут встановлена нова навігація R-Link. Так, підігріва сидінь нема, чотири склопідйомничка, електрозеркала, кліма, шестиступка, електростоянкове гальмо на чорній панельки, ну і так далі. Далі там стандартна комплектація, майже на всіх босешних автомобілях комплектація плюс-мінус однакова.
Так, дивіться, яка шкодка нам попалась. Це в нас А сім з максимальною оптикою, на омивачах, на парктроніках, на класній зимовій гумі. Дивіться, на оригінальних легкосплавних дисках. Також досить гарний популярний колір. Це в нас чотирнадцятий рік, Швейцарія, двохлітровий дизельочок, двісті сорок тисяч пробіг. Автівочка в нас на повному приводі, це, в принципі, дуже великий бонус, як для мене. І тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять її ціна. Комплектація в нас з великим монітором, з кліматом, з підігрівами. На механічній шестиступеневій коробці в нас присутня пам'ять передніх сидінь, круїз-контроль і оригінальне шкіряне мультикермо. Задні парктроніки в нас автоматично присутні, так як в нас вони стоять спереду. Гарний автомобільчик такий, практичний, сімейний, безпроблемний і надійний. Шкода Octavia сім. Так, друзі, покажу вам прямого конкурента третьому Мегану. Дивіться, це Volvo ві п'ятдесят. Автівочки, як правило, на гарних комплектаціях, на дизельних двигунах один і шість або два літра. Нереально ресурсні ці двигуни, проїжджають нереально великий кілометраж і ставились на дуже велику кількість марок та моделей автомобіля. Дві автівочки в класних кольорах на максимальній оптиці ксенонові. І ці дві автівочки в нас безцінні. Немає цін на ці автомобілі, але є номера телефонів. Це в нас одинадцятий рік, один і шість дизельок, двісті десять тисяч пробіг, і он телефон нуль п'ятдесят, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Телефонуйте, запитуйте продавця, чому він не поставив ціну, потім наберете нас і ми продіагностуємо, надамо весь комплекс звітів по цих автомобілях. Тут в нас, в принципі, так само. двісті вісім пробіг, один і шість одинадцятого року, і продавець у нас один і той самий. Гарні кольора і, в принципі, класні комплектації. Дивіться, у нас тут шкіряний салон, шестиступочка. Підігрівів, на жаль, нема. У нас двохзонний клімат, виїзна навігація, шкіряне кермо, чотири склопідйомничка. Міцний шкіряний салон, вбитий цей салон дуже і дуже важко. Він ніхрена не протирається. Така вже тут така дубова, кирзова, я б сказав, кирзовий такий салон, не шкіряний, а кирзовий. Тут так само все аналогічно, підігрівів нема. Шестиступочка, клімат, чотири склопідйомника, шкіряний салон, датчики світла дощу, круїз-контроль і так далі. Дивіться, друзі, в нас одні конкуренти. Цей автомобіль Ford Focus третього покоління, прямий конкурент Volvo ві п'ятдесят і Megane третьому. Також класні автівочки, ресурсні, один і шість двигуни, ті самі двигуни, що й ставились у нас на Ford, на Mercedes, на Volvo і так далі. Тут у нас одинадцятий рік, один і шість, сто сімдесят чотири тисячі кілометрів пробіг і ціна її вісім сімсот п'ятдесят. У нас оригінальне скло переднє лобове з підігрівом, на класних оригінальних легкосплавних дисках на зимовій гумі. Оптика у нас звичайна, як правило, ці автомобілі е, всі в кузові універсал, попадається декілька хетчбеків. Е, і в кінці відео покажу, якого ми Форда знайшли. Це просто ну пушечка, додивіться до кінця, бо промотайте, ви будете в шоці.
Так, у нас шестиступочка, підігріви передніх сидінь, маленький моніторчик на звичайному кондиціонері, підігрів лобового і заднього скла, просте поліуретанове кермо, ну воно мультикермо, але звичайне поліуретанове. І чотири склопідйомничка. Зеркала складаються з кнопки, чорний колір. Автівочка відполірована, але вже така трішки припала пилючкою. Дивіться, якого сценічка ми для вас знайшли. Сценік третього покоління. Це у нас Грант, довга база. один і п'ять дизельок, тринадцятий рік, двісті тисяч пробіг і ціна її десять триста. В принципі, ціна стандартна, зараз менше десяти. Важко знайти з підкрасами, з пробігом більше двохсот, можна знайти там в ціну там дев'ять п'ятсот, дев'ять сімсот. Якщо адекватний пробіг, то ціна вже перевалила на ці автомобілі за десяточку. двісті тисяч пробіг, пише продавець рідна фарба, класний практичний колір, зимова гума, оригінальні диски з комплектації Bose, але в нас комплектація також Bose. Щось я це не до-, не додивився трішки. Дивіться, у нас салончик, шкіряні вставочки, шестиступочка, оригінальне шкіряне, не перешите і не фарбоване мультикермо, датчики світла доща, старт-стоп, чотири склопідйомника, навігація, клімат і електростоянкове гальмо. Безключовий доступ на передніх дверках присутній. І задні парктроніки також в нас є. Гарний, сімейний, надійний, ресурсний двигун один і п'ять. Економний автомобіль, дешевий в обслуговуванні, в експлуатації, звичайна ходова, міцний кузов. Ну, надійнішого мінівенчика за такі кошти, я думаю, знайти буде дуже і дуже важко. Ну що, друзі, покажу вам топовий універсал з бюджетом від дванадцяти з половиною до п'ятнадцяти тисяч доларів. Це по-любому сто відсотків буде Megane четвертого покоління. Е, ці автомобілі полюбляють за рахунок того, що вони мають міцні цинковані кузова, безпроблемну ходову. Обслужити ту ходову коштує там три копійки, передні стоечки, дві стабілізатора, ззаді балка проста, безпроблемна. І, в принципі, клопоту цей автомобіль вам, якщо принесе, то принесе по мінімалочці. Дешеве обслуговування. Тут в нас звичайний один і п'ять ка дев'ять ка ресурсний дизельний двигун. Економний, безпроблемний, двісті три тисячі пробіг, але можна знайти його з пробігом навіть сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Це не є зараз важко. Цих міганів дуже великий вибір. Це в нас сімнадцятий рік, ціна його тринадцять двісті. Плюс торг за дванадцять п'ятсот, я думаю, ціна буде то, що надо. На легкосплавних дисках, на такі трішки лисоваті гумі. Але то вже таке, зараз тепленько, можна їздити і на такі. Дивіться, в нас шкіряні які сидіння, боковушки, плюс алькантара, оригінальне шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, підігріви передніх сидінь. Дуже рідко попадаються такі автомобілі з підігрівами сидінь. На маленькому моніторі механічна шестиступочка, електростоянкове гальмо, круїз-контроль, ліміт-контроль. Класна комплектація.
Парктроніки задні присутні, фаркоп присутній, класний колір і досить надійний автомобіль. Для мене цей автомобіль на першому місці серед тих, які ми сьогодні оглядали. Ціна, якість, дешеве обслуговування, ліквідність. І, в принципі, автівочка реально досить якісна, безпроблемна і надійна. Також мені цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, який автомобіль ви вибрали б для себе, але не спішіть перемикати. Далі покажу автомобіль, який ми придбали вже для наших замовників. Всім приємного перегляду і до нових зустрічей. Пока! У нас ще одна покупочка. Подивіться, який класний Golf Sportsvan. Автівочка в нас вісімнадцятий рік. Має парктроніки вперед, зад. Класний такий світло, точніше біло-сірий колір. Літня гума, така на сезон не більше, на легкосплавних дисках. Гума в нас ще оригінальна вісімнадцятого року. Автівочка пройшла обслуговування. Дивіться, який класний перламутровий колір. На середній комплектації, тканинні сидіння, механіка п'ятиступочка, клімат двохзонний, підігріви. Ось такий у нас не самий максимальний монітор, але й не самий бідний. Шкіряне оригінальне мультикермо на аналоговій приборній панелі. І ізюмінка цього автомобіля – це пробіг, який складає сто двадцять сім тисяч кілометрів. Чотири склопідйомника, електрозеркала. В принципі, така середня комплектація. Але пробіг досить класний і рідкісний. сто двадцять сім тисяч кілометрів. Вся автівочка в рідній фарбі, без підфарбувань. Ціна цього автомобіля на старті була чотирнадцять чотириста, віддають його нам за чотирнадцять тисяч доларів рівно.
Гарна машина, яку шукали. Дякуємо Роману, що допоміг нам вибрати все, супровід. Дуже вдячні, задоволені всім.
Все, завжди, будь ласка, хай служить, приносить тільки задоволення.
Дякую.
У нас ще один автомобіль, який ми підібрали для наших замовників по послузі підбір авто під ключ з доставкою прямо під дім. Зараз знаходимося ми на під'їзді до Житомиру. До Житомира залишилось кілометрів двадцять. І через півгодинки цей автомобіль буде радувати нового власника. У нас Гольф сьомого покоління. Автомобіль чистий дві тисячі шістнадцятий рік з один і шість дизельним двигуном. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Автівочка в досить непоганій, я б сказав, комплектації. У нас передні та задні парктроніки, оригінальні легкосплавні диски, гума у нас Michelin двадцять третього року, протектор ще в нас тут, дай Боже. Автівочка вся рівненька, вся ціленька, маємо два ключі, ні одного рижика, ні одної пупиришки, корозії по автомобілю нема. Днище в нас як тільки з конвейера.
Автомобіль має чотири склопідйомника, електрозеркала, підігрів, складання, датчик світла, також присутній датчик дощу, але оригінальне шкіряне мультикермо, круїз-контроль, навігація, двохзонна кліма, механічна п'ятиступенева коробочка, електростоянкова і автохолд функція також присутня. Ізюминка цього автомобіля не те, що він в рідній фарбі, а пробіг, який складає двісті чотири тисячі кілометрів. Рідний, перевірений і сто відсотків. І також приємний бонус те, що автівочка чотири тисячі кілометрів назад пройшла на офіційному дилері повне обслуговування, велике Т О. Ролики, ремні, помпа, ГРМ і так далі. Зараз на даний момент по автомобілю зовсім нічого робити не потрібно. Автомобіль чистого шістнадцятого року, один і шість дизельний двигун, на такій непоганій комплектації, я б сказав, став для нашого замовника тринадцять тисяч шістсот доларів. Благополучно доїхали до Житомира, перевірили документи, перевірили кошти і замовник скаже декілька слів.
Е, Дякую Роману і його команді за гарну роботу зроблену. І хай їм в подальшому буде удача супутствує і щастить. Все, все. І вам дякую.
Дякую, дякую, дякую. Хай машинка довго служить, приносить тільки задоволення.
Все, дякую вам.
Друзі, всім доброго дня. Зараз покажу вам найпопулярніший мінівен, який можна знайти в Луцьку з бюджетом до десяти тисяч доларів. Це сто відсотків буде Renault Grand Scenic або звичайний Scenic. Саме такий автомобіль ми знайшли сьогодні на Луцькому автобазарі. Автівочка чистий чотирнадцятий рік, один і п'ять дизельок з пробігом всього лише сто тридцять тисяч кілометрів. На досить непоганій комплектації, оригінальне шкіряне мультикермо, круїз-контроль, ліміт-контроль, датчики світла дощу, старт-стоп, механічна шестиступенева коробка, навігація, клімат двохзонний, електростоянкове гальмо і так далі. Автомобільчик у нас чистого чотирнадцятого року з один і п'ять дизельним двигуном в непоганій середній такій комплектації, стандартній, я б сказав, в рідній фарбі, сто тридцять тисяч пробіга, і ціна склала десять тисяч п'ятсот доларів для наших замовників.
Ну що, друзі, Фордик ми повністю перевірили. З самого ранку наш експерт продіагностував лакофарбове покриття, комп'ютерну діагностику, зробив витяг з бази, заїхав на яму для огляду. Замовнику нашому все підійшло. Зараз у нас фінальний етап перевірка днища та ходової частини. Тільки що заїхали, продіагностували, повністю весь автомобіль обслужений. Зараз стоять у нас нові стоїчки стабілізатора і, в принципі, зараз на даний момент робити нічого не потрібно. У нас Фокус, одинадцятий рік, і це в нас не хетчбек і не універсал, це седан. Дуже рідко попадаються такі автомобілі, але все ж таки ми його знайшли. У нас автоматичне світло, оригінальне шкіряне мультикермо, круїз-контроль, є навігація. У нас двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, механічна шестиступенева коробка, хороший надійний дизельний один і шість двигун і багато чого інше. Чотири склопідйомника. Друзі, ну що, зараз тестуємо цей автомобіль. В принципі, в ходу зауважень нема. В різних степенях їзди, і там і газ в пол, і по ямах, і по рівному. Автомобіль їде досить-досить бодро. Відтормажується. По коробці, по щепленню питань ніяких немає, двигун працює рівно. Саме головне, сто відсотків потрібно дотримуватись правил дорожнього руху і прищібати ремінь безпеки. Тому паркуємо автомобіль і чекаємо нашого замовника.